Вітаю на уроці трудового навчання. І сьогодні ми з вами поговоримо про види дитячого конструювання. Але спочатку давайте розберемось, що ж таке конструювання. Конструювання – це особливий вид образотворчої діяльності. Це різноманітні будівлі з будівельного матеріалу, виготовлення виробів та іграшок з паперу, картону, дерева та інших матеріалів. Конструювання буває з будівельного матеріалу, з природного матеріалу, з викидних матеріалів, з паперу та картону. Давай детальніше дізнаємось про кожен з цих видів конструювання. Конструювання з будівельного матеріалу та деталей конструктора. Деталі будівельних наборів являють собою правильні об'ємні геометричні фігури – куби, циліндри, бруски тощо, з точними розмірами. Це дає тобі можливість легко отримати конструкцію того чи іншого задуманого предмету. Такі набори дуже різноманітні для настільних будівельних ігор, для ігор на підлозі та у дворі. Ось такі чудернацькі будинки, транспорт, будь-що можна зробити з будівельного конструктору. Магнітний конструктор – це розвиваючий вид конструктора. Такий конструктор з'єднується між собою магнітними ребрами. І досить лише наблизити один до одної деталі, і вони зімкнуться. Металеві конструктори добре розвивають просторову уяву. Кожна деталь такого конструктору потребує окремого кріплення. Конструктор Банчемс безумовно розвиває дрібну моторику. Приємні на дотик кульки роблять міні-масаж для твоєї дитячої долоньки. А зробити з них можна все, що завгодно, лише проявивши трохи уяви. Конструювання з паперу та картону нам добре відоме, адже ми давно виготовляємо різні поробки з цього матеріалу.
Оригамі – це особливий вид мистецтва. Створення різних фігурок та композицій шляхом складання паперу. Конструювання з природного матеріалу – це поробки з різного матеріалу, який можна знайти всюди – в лісі, в полі, біля річки, на городі, в паринні. Це шишки, жолуді, солома, береста, коріння, черепашки, деревні гриби, кукурудзяні качани з зернами та без, свіжі овочі, фрукти і багато що інше. Це найцікавіший, мабуть, вид конструювання. Конструювання з викидних матеріалів. Для такого конструювання стануть в нагоді будь-які речі, які є під рукою в твоєму господарстві. Картонні рулони від паперових рушників чи туалетного паперу. Коробки різного розміру можуть перетворитися на дивовижні речі. Пластикові пляшки, палички від морозива тощо теж можуть перетворитися на будь-що. Також у нагоді стануть старі комп'ютерні диски. Або зубочистки та губки для миття посуду. Ватні палички теж можуть перетворитися на деталі мистецького виробу. Одноразові стаканчики теж можуть перетворитися на звірят або зручні речі. Так само, як і одноразові ложки або виделки. Або одноразові тарілки. І ще раз губки для миття посуду, які теж можуть перетворитися на різні предмети. Наприклад, меблі для лялькового будинку. Або на цікавих та чудернацьких звіряток. Коли б я була справжня чарівниця, то будувала б хатки, як квіти. Робила б хатки в ягодах суниці. Суниці були б вищі за хмарки. Морозиво б зробила з білих хмарок і шоколадом полила грядки, щоб виросли дерева із цукерок, а тістечка зростали у торти.
Уява допоможе тобі створити неймовірні речі з того, що є під рукою. Тож, бажаю тобі творити, придумувати і бачити незвичне у звичних речах. А я тобі дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!